Щороку з метою підготовки навчальних закладів і взагалі всієї галузі до нового навчального року проводиться планова цілеспрямована робота. Заклади готуються до навчального року. Підводяться підсумки попереднього, враховуються недоліки і прорахунки і їх намічаються заходи по їх виконанню. З цією метою щорічно по Міністерству освіти і науки, молоді і спорту видається наказ, по управлінню освіти обласної державної адміністрації і по управлінню освіти і науки Сумської міської ради. В цьому році теж була проведена така цілеспрямована і організаційна робота з трьох таких основних аспектів. Перше – це матеріально-технічне забезпечення, друге – це кадрова робота і третє – навчально-методичне середовище. З керівниками починається з того, що з керівниками закладів освіти була проведена співбесіда, де були намічені заходи, які необхідно виконати з тим, щоб підготуватися до нового навчального року. Якщо говорити про матеріально-технічне середовище, матеріально-технічне забезпечення, то у 2012 році із міського бюджету на галузь освіти було виділено 2 мільйони 59 тисяч, це на капітальні ремонти, які були витрачені саме на ремонтні роботи. Це було відремонтовано 19 закладів освіти – це дах, 6 закладів освіти – це водогін, 2 заклади освіти – це дошкільні заклади, ремонт вітражів. І тоді ще трошки пізніше нам було виділено сесію 460,5 тисячі, це на поточні ремонти. Було замінено в трьох закладах вікна і також ремонт тепломережі в чотирьох закладах. Через управління капітального будівництва та реконструкції виділено було близько 7 мільйонів. Ну, це в основному були виділені на ремонтні роботи і поля спортивної школи «Зміна». То всього за бюджетні кошти, якщо враховувати іще 415 тисяч коштів міського бюджету, передбачених на виконання виборчих програм та доручень виборців, то заклади з бюджетних коштів було проведено і виконано ремонтні роботи в 44 закладах. Це понад 50% закладів були охоплені ремонтними роботами за бюджетні кошти. За залучені кошти також завершено і проведено багато поточних і косметичних ремонтів. Майже на 4 мільйони. Це проведено Ремонтні роботи, проведена перевірка і ремонт лічильників холодної, гарячої води, теплової енергії, виконані роботи з підготовки теплових пунктів до опалювального сезону, також промивка систем опалення і гідравлічні випробування теплових систем. З метою утеплення приміщень навчальних закладів з початку 2012 року замінено майже 500 віконних блоків на загальну суму 1 197 тисяч. Керівниками навчальних закладів також проводилась значна робота щодо підтримки їх в належному протипожежному стані. За рахунок залучених коштів виконані лабораторні випробування електрообладнання, апаратів і систем, електротехнічні виміри опорів контурів заземлення, перевірка вогнегасників, пожежних рукавів. Закладами освіти також було виконано приписи в такому плані, що пройшли навчання всі відповідальні з пожежної безпеки. Також проведені технічне обслуговування та присвоєні облікові номери вогнегасникам, вивішені і розміщені на видних місцях плани, схеми евакуації людей на випадок пожежі. Однак через відсутність коштів на 2 мільйони приписи пожежної служби в закладах освіти ще не виконані. Загальна сума залучених коштів за 8 місяців поточного року складає майже 8 мільйонів гривень. Всі навчальні заклади готові до нового навчального року. У всіх підписані акти перевірки готовності до нового навчального року. Лише три заклади із зауваженнями санітарно-епідемічної служби. Верхньопіщанська школа, у нас відсутній там внутрішні санвузли. Далі школа номер 11, ми на 2013 рік до проєкту бюджету вносимо ремонт даху. І школа номер 30 закінчується вентиляційна система. Головною цінністю галузі все-таки є люди, це педагоги в першу чергу, тому що від них залежить створення навчально-виховного середовища і організація навчально-виховного процесу. На сьогодні в галузі працює 5917 працівників, з них 3249 – це педагогічні працівники в садочках і школах. Педагогами на сьогодні і взагалі працівниками галузь забезпечена, як дошкільні, спортивні і заклади освіти. Також хотілося б зупинитися, такою неодмінною умовою до навчального року має також бути проведено атестацію педагогічних працівників. Щорічно майже 500 працівників проходять атестацію. В цьому році пройшло 553 працівники. І також ще такою умовою до виконання є це обов'язкові курси підвищення кваліфікації.
В місті залишається дедалі нагальнішою проблема запровадження обов'язкової дошкільної освіти. Всього у нас працює 43 дошкільні заклади, 40 – це комунальної форми власності Сумської міської ради, один державний і два приватні. На сьогодні дошкільні заклади працюють всі і станом на минулу п'ятницю понад 7 тисяч відвідують дітей дошкільні заклади. З 1 вересня ми додатково відкрили 7 груп у раніше закритих групових приміщеннях. Виведено перші класи із садочків номер 6, 33, 40 і також там, де були закриті групові приміщення, працюють додаткові групи з тим, щоб зняти соціальну напругу. І ще сьогодні можна, якщо є така потреба, дітей направити до садочків у різних районах нашого міста, крім хіммістечка і центральної частини міста. У зазначених на сьогодні, як я сказала, закладах навчається і виховується 10 тисяч 500 дітей. Заклади освіти продовжують роботу по підготовці до осінньо-зимового періоду. Також проведені вже всі роботи і підписані акти роботи теплопунктів майже в усіх навчальних закладах. Сформовано проєкт мережі і контингенту учнів. Але залишаються деякі ще проблеми невирішеними. Для подальшого ефективного і якісного функціонування навчально-виховних закладів у відповідності до вимог нормативно-правових документів є невирішені проблеми. Це необхідно побудувати два дошкільні садочки в районі хіммістечка 12 мікрорайоні, провести ремонт асфальтового покриття території шкіл та дошкільних навчальних закладів, виконати ремонтні роботи під'їзних шляхів до закладів освіти. На превеликий жаль, на сьогодні батьківська громадськість і суспільство до закладів освіти, взагалі до освіти в Україні висуває дуже високі вимоги. І, на превеликий жаль, державне фінансування не може забезпечити всі ці потреби. Тому до бюджету ми планово вносимо ті потреби, які є негайними, на які є приписи і які потребують негайного виконання.